Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні поговоримо про аромати, без яких я не уявляю осінь. Прекрасний сезон, один з моїх найулюбленіших, але надто меланхолійний для того, щоб вважатися найулюбленішим. Однак натхнення він дарує зазвичай дуже багато, і я хочу підкреслити це натхнення ароматами. І обов'язково додивіться до кінця, тому що наприкінці будуть фантастичні аромати, які з'явилися у мене наприкінці серпня. І це буде одна прекрасна новинка, новинка цього року. І другий аромат буде також неймовірно цікавим, нішовим, глибоким і просто фантастичним за своїм звучанням, за красою звучання. А розпочати я хочу з лайт аромату такого, бо ті два аромати, які будуть наприкінці, будуть просто неймовірно насиченими і просто створеними для вже більш глибокої осені, яка незабаром, до речі, і розпочнеться. Але поки що у нас є цей перехідний етап, коли можна ще носити щось більш легке. І я замислилась в першу чергу про шипри. І в мене буде три шипри, і ось з найлегшого з них я й хочу розпочати. Взагалі цей шипр, швидше за все, асоціюється з весною, власне кажучи, у мене також. Але оскільки влітку я його не носила, бо в спеку не хотіла втрачати це фантастичне звучання, це легендарний аромат і знятість з виробництва, і саме тому я про нього розповідаю. Адже це бренд Lancôme, і в контексті одного з моїх попередніх відео я не мала б рекламувати аромати від Lancôme, адже Lancôme продається в Росії і потрапив до списку брендів, які я більше не купуватиму, аромати від яких я більше не купуватиму. Але цей аромат я купила на вторинному ринку. До того ж, цей аромат, конкретно Кліма, безумовно, легендарний аромат Кліма, але в туалетній воді і вже знято з виробництва, також, як і в попередній версії. Це легендарний аромат від колись шанованого мною бренду, хоча і зараз, до речі, цей бренд, попри те, що потрапив до такого списку, і, до речі, цей список я продовжуватиму, буде далі на моєму каналі, будуть відео на таку тему. Так от, він все ж таки хоч трошки, але допомагає Україні, хоч і маленькими сумами, що таке мільйон гривень, наприклад, як вони виділили на лікарню нашу київську, порівняно з тими грошима, які заробляє цей бренд. Що ж це за аромат? Це фантастичний аромат квітковий, в першу чергу квітковий. Це прекрасний букет квітів, який продовжить мені літо, але водночас тут дуже красива база з моху, яка підтримує цей букет, зберігає його свіжість і стійкість. А найважливіше, що цей аромат дуже-дуже для мене схожий на ті парфуми Кліма, мамині парфуми, які я тримала в руках і про які мріяла. І я дуже рада, що цим ароматом можна щедро себе потішити восени, коли хочеться чогось такого ще оптимістичного, бо перехід з літа в осінь такий дещо сумний, мінорний, а цей аромат зовсім не мінорний, і він допоможе пройти цей період в прекрасному світлому тренчі, або в замшевому, або в шкіряному навіть тренчі, і в дощову погоду він буде неймовірно красивим. Наступний прекрасний шипр на осінь для мене – це Cartier La Panthère у парфумах, тобто це версія парфуми, концентрована версія. І вона просто неймовірна. Вона нагадує, звісно, пантеру в парфумованій воді.
В першу чергу в туалетній також, і навіть в дезодоранті, який я маю також в своїй колекції. Але в цьому ароматі я немов би відчуваю якісь удові ноти. І, до речі, це зовсім не псує цей аромат для мене, хоча я не фанатка уду, адже восени уд більш ніж доречний. Зараз нанесу собі його на шкіру. Я дуже скучила за ним, я купила його навесні, і навесні мені здавалося, що він не дуже доречний, він дуже осінній. І колір у нього, як бачите, дуже осінній. І звучання дуже щільне, таке злегка медове, алкогольне, злегка удове. Боже, яка краса! Він у мене так настоявся, я дуже давно його не вдихала. Дуже давно, це півроку. І, як бачите, форма така цікава у нього у вигляді колби, яку неможливо поставити. Що ж, буде моїм супутником цієї осені. Нагадаю, що для мене Пантера – це один з найзвабливіших жіночих ароматів і водночас один з найшляхетніших, найаристократичніших, найінтелігентніших. Я не знаю, яким чином це вдалося поєднати. Парфумерка цього аромату Матільд Лоран. Це просто загадка для мене, як можна було створити настільки, настільки прекрасний аромат, в якому все це поєднано. Тут прекрасні квіти, зокрема гарденія. Тут неймовірно красива складова з моху, натяк на шкіру чи замшу. Але, до речі, піраміда парфумів досить сильно відрізняється і значно менше, ніж у парфумованої води, наприклад, у флагмана. Водночас все це немов би тут все одно є. І трошки по-іншому розставлені акценти. Тут є ось ця медовість і удовість, яка для мене дуже прикрашає, і саме для осені а, прикрашає цей аромат. Наступний шипр, легендарний Knowing від Estée Lauder. У мене величезний гігантський флакон. Боже, я сподіваюся, що я носитиму його таки цієї осені, тому що я його відклала і хотіла купити спеціальний флакончик з ролером, щоб носити цей аромат влітку навіть, бо мені влітку інколи хочеться ось чогось такого насиченого, спецієвого, бальзамічного, з мохом, з вологим дубовим мохом. Все це є в цьому ароматі. І, звісно, є квіти прекрасні. Тобто для літа це аромат, але в мікроконцентрації був би для мене просто супердоречним. Але я досі не замовила собі цей флакончик. Все відкладала, і літо пройшло. І, напевно, я ризикну носити його все ж таки розпиленням, принаймні буду розносити ось одне натискання на всі точки, які мені потрібно на тілі, і не більше, тому що він дуже насичений, дуже концентрований. На одязі, я помітила, може залишати дещо такий відтінок чогось застарілого, якийсь занадто вінтажний дух саме на одязі. Але на шкірі цього не відбувається для мене. І я рада, що все ж таки маю аромат, про який колись дуже мріяла, цілих сімдесят п'ять мілілітрів. Для мене акцентами цього аромату, безумовно, є коріандр і дубовий мох. Це найкраще, що тут для мене закладено. І також, звісно, квіти, квітковий букет, великий квітковий букет.
Квіти досить абстрактні, немає такого, що тут пахне дуже сильно трояндою чи жасмином. Абстрактний квітковий букет, прекрасна композиція для дощового осіннього дня з натяком на певну мінорність, меланхолійність, але все ж таки мінімально. Це для мене зовсім не з тих сумних шипрів, він достатньо таки оптимістичний і він прекрасний. Певна шипровість, але вже у вигляді ноти пачулі є в ароматі Perles de Lalique, тобто перли Lalique – це старовинний французький дім, який робить дуже цікаві аромати, починаючи з дев'яностих років. Прекрасні аромати, які коштують не дуже дорого, але звучать просто неймовірно. Звучать якось по-нішевому, цікаво, не банально і навіть до люксу це важко віднести. Тому інколи цей бренд називають бюджетною нішою. Я з цим абсолютно згодна. Цей аромат про троянду з пачулями, які пахнуть дещо медично, немов аптекою, якимись ліками. І мені це дуже подобається. І певна солодкуватість в цьому ароматі. Є навіть натяк на ветивер, який тут не заявлений. І троянду я не дуже добре відчуваю, але дедалі більше починаю її нарешті чути. Можливо, восени вона розкриється ще краще, саме тому я залишаю його на осінь. Влітку я його носила, саме тоді він у мене з'явився, буквально пару місяців тому. І мені було важкувато у певні теплі дні з цим ароматом. Хоча спочатку я сказала, що мені хочеться ним поливатися, але це трошечки було передчасне судження, і все ж таки я думаю, що він більше пасує для прохолоди, і шлейф у нього має бути просто фантастичний. За ноту пачулі, зокрема, я дуже люблю L'Interdit від Givenchy, і зверніть увагу, у мене нестандартна версія, це туалетна вода двадцять другого року, саме тому вона має тут чорне оформлення, а стандартна туалетна вода мала світле оформлення, саме у цю частинку з тканини вона мала світло. А тут чорна, як у парфумованій воді. Отже, неймовірна композиція. Я дуже люблю цю лінійку. Вона мене вразила і підкорила з самого початку, але парфумована вода здалася надто сильною. Хоча суниця мене просто закохала в себе з першого акорду, потім розкрилися більш такі важкі східні ноти, я відчула немов би надто важкий для мене мускус, такий східний в тому ароматі, в парфумованій воді. В цій моїй версії немає настільки важкого розкриття, але водночас тут є свої нюанси. Можливо, так було і в парфумованій воді, але я давно не носила, в мене були лише пробники. А тут я відчула влітку занадто нав'язливу, таку прекрасну, але нав'язливу туберозу, яка мені трохи не давала насолоджуватися цим ароматом. Вона була е, надто молочною, хоча і фруктовою, суничною, як я люблю, полуничною. Саме це все є в цьому ароматі для мене. Але я зрозуміла, що я не дуже люблю вершковість в ароматах. Принаймні, я не люблю її влітку. Мені здається, що вона недоречна. Хоча літо – сезон морозива, але ось ця вершковість для мене є дуже щільною і важкою. Таким чином, я сподіваюся, що саме восени Мені цей аромат подарує те, чого я від нього чекаю. А саме, прекрасні асоціації з ягодами, стиглими ягодами, суниці, полуниці. Неймовірно, боже, який красивий тут старт. Це свіжі ягоди, соковиті, дуже реалістичні. І ось ці прекрасні пачулі і ветивер, я сподіваюся, які будуть в базі, прикрасять мою осінь. А ветивер в базі цього аромату відіграє дуже важливу роль. Як, власне, мені здається, в усіх ароматах L'Interdit. І настільки сильний був ем, ветивер в ароматі чор... в чорному флаконі, тобто L'Interdit Intense, інтенсивній версії, що я навіть не змогла його носити, насправді, навіть восени. Тут, я сподіваюся, все буде якраз збалансовано. Прекрасні дари природи у вигляді ягід, пачулі, ветивер і навіть вершковість, я сподіваюся, що буде доречна цієї осені для мене. Хоча суниця і полуниця, звісно, це ті ягоди, якими ми насолоджуємося не наприкінці літа і на початку осені, але для багатьох L'Interdit пахне виноградом. Тож, я думаю, що все одно контекст зрозумілий, і цей аромат прекрасно вплітається в осіннє повітря, в перше осіннє повітря, на мою думку. А які ще дари природи ми згадуємо восени, це, безумовно, горіхи. І далі буде аромат про лісовий горіх від бренду Nicolai, Parfumeur Créateur. Це аромат Saint Honoré, і він просто <laughs> неймовірний тим, що пахне реалістичними лісовими горіхами, тобто ліщиною. Хочу насолодитися цим просто зараз. Спочатку трошечки заважає спиртовий старт, несподівано, мабуть, тому що я його дуже мало носила, я спеціально відклала його на осінь, хотіла влітку поносити, але ні, мені здається, правильно зробила, бо він немов би поєднаний з якоюсь такою досить важкою, знову ж таки, вершковою складовою, оцей лісовий горіх, і досить щільною. І навіть натяк на якесь какао тут відчувається, на шоколад. Тож так, о, зараз він розкрився, все, спирту більше немає, і він пахне просто фантастично. Він пахне немов осінь. Дуже доречно. Я уявляю собі якийсь горіховий сироп, який додається до кави у кав'ярні восени, в прекрасному якомусь куточку центру Києва. І вже уявляю, як я буду пахнути ним на своїх прогулянках. Прекрасний аромат. Дякую пані Оксані за цей подарунок. Далі переходимо до ще більш насичених композицій. Хоча я можу сказати, що ці два аромати, замшевий та шкіряний, про який йтиметься далі, насправді цілком носибельні в будь-який сезон і навіть влітку. Але все ж таки я не ризикувала. У мене багато ароматів свіжих і хотілося влітку носити все ж таки їх. І я чекала осені, щоб звернутися до моїх улюблених ароматів на тему замші та шкіри. І якщо ми говоримо про замшу, то це, звісно, Musc Noir від Narciso Rodriguez з колекції For Her. Моє парфумерне я, яке лежало в шафі ціле літо. Востаннє я носила його навесні. Чому? Ну, тому що все ж таки мускус, він може трохи, трошечки заважати.
в теплі дні. Однак, взагалі-то це аромат на кожен сезон, і недаремно це моє парфумерне я. Тут не так багато нот. Геліотроп, замша, мускус та слива. Але я відчуваю, немов би тут ладан, дуже легкий ладан, не надто димний, а такий навіть трошки прохолодний, відсторонений. І ця слива неймовірно пасує для осені. І мускус навіть уже не так буде лякати. Мускус тут не анімалістичний, але просто дуже помітний. І коли він немов би оголюється, бувають такі обставини чи умови, коли дуже сильно відчувається. Я просто не дуже люблю цей ефект. На жаль, з цим ароматом таке часом стається. Але він такий хамелеон, що часом дуже довго цього не відбувається, і я з насолодою ношу його, бо це просто шедевральний аромат. Кажуть, що він схожий на Dior Poison саме тоді, коли він вийшов в вісімдесятих роках. На жаль, мені не знайома та композиція і досі, тільки сучасна версія, яка мені не дуже сподобалася. Але був у мене замінник Dior Poison дев'яностих у вигляді дезодоранта, який повністю повторював дизайн коробки Dior Poison, і ось це саме його звучання. Багато разів про це говорила і знову повторюю, можливо, хтось вперше на моєму каналі. І, до речі, дуже багато людей нещодавно лише підписались на мій канал. Я дуже вам дякую за це. Дякую всім, хто давно зі мною. І, до речі, хто ще не підписався, запрошую вас зробити це зараз. Залиште вподобайку під цим відео. Також напишіть коментар, щоб відео просувалося активніше просторами YouTube. І я за це все буду дуже-дуже вдячна. І ще натисніть на дзвіночок, звісно, щоб не пропускати нові ролики. А ми переходимо до шкіряного аромату. Це африканська шкіра від українського бренду Be Craft. Майстерні цього бренду є, зокрема, в Києві, у Львові. У Києві це Софійська вулиця біля Майдану, Софійська шість. І аромат африканська шкіра – це, як я кажу, шкіра для початківців. Вона дуже ароматна, вона немов би сповнена аромату цитрусів, якихось квітів, ароматних прянощів. Неймовірно просто, наскільки він прекрасний, як я люблю цей аромат. Це дуже оптимістичний шкіряний аромат, який так і хочеться носити на початку, уже з самого початку осені, не чекати її розпалу навіть. Ось так оформлено цю мініатюру. Ви можете обирати різні формати в Be Craft, абсолютно різні колекції, там величезний вибір. Там є що дізнатися, є що для себе придбати і підтримувати українське неймовірно важливо зараз. І тепер про аромати, які з'явилися у мене наприкінці серпня. Дякую за фантастичний подарунок неймовірній моїй подрузі пані Оксані з каналу Iris Fragrance. Вона подарувала мені аромат, немов би створений для мене. Це M.Micallef, і називається він Mon Parfum Gold. Цей аромат уже знято з виробництва, але завжди можна, якщо аромат не так давно було знято, певний час ще придбати його десь в інтернеті. Відкриваю цю фантастичну упаковку.
Я розумію, що це на поціновувача дизайн, але мені дуже подобається. Я в захваті просто. Це все робота ручна, тобто, наскільки я розумію, і упаковка, і флакон. Бренд M.Micallef нішовий, і кожен аромат, з яким я знайомлюсь від цього бренда, мене вражає. Мене просто не залишає байдужою. Я знала, що мені може сподобатися Ylang Gold, я навіть хотіла замовити собі мініатюру, але поки що цього не зробила. І ось тут Оксана дарує мені на нашій зустрічі в Києві, на яку ми обидві дуже чекали, цю неймовірну композицію. Це також іланг-іланговий великою мірою аромат, а іланг-іланг – це одна з найулюбленіших для мене квіток. І звучить це просто неперевершено. Ось зараз база звучить іще якось, якось так <laughs> неймовірно, як я раніше не відчувала. Я ще лише кілька разів його на себе наносила, і ось восени я сподіваюся насолодитися ним повністю. Отже, спочатку цей аромат звучить як е, фантастичний іланг-іланговий аромат, дещо в ретро-стилі. А я таке просто обожнюю. Коли є легкий ретро-ефект, це просто моє. Іланг-ілангові аромати, вони, як правило, мають такий відтінок. Це така жовта квітка, яка була популярна, наприклад, дуже сильно у вісімдесятих роках. І мене не відпускає ця любов, я досі це люблю. Є певна припиленість в цьому ароматі, немов би пилком присипаний цей іланг-іланг. І навіть я згадала аромат К'яра від Revlon. А з часом він розкривається, і вже зараз я відчуваю димні відтінки, справжній дим, благородна деревина підпалена, підкопчений чорнослив. І немов би тут проступає дуже-дуже шанована мною і дорога моєму серцю база, і взагалі дух і звучання, яке я обожнюю, це звучання ароматів чарзілля. І не лише, також ароматів Otakí парфуми. Я не знаю, яким чином вдалося Оксані підібрати для мене такий аромат, щоб там поєднувалась ось ця прекрасна стара французька школа з іланг-ілангом разом з неймовірною, такою автентичною для України базою, яка є в чарзіллі, в отакі парфуми. І це для мене просто величезна знахідка. Я дуже дякую тобі, Оксано. Я сама б не знайшла для себе цей аромат. Як бачите, флакон тут неправильної форми. Неймовірно. І всередині у віконці можна побачити ось цей візерунок, якісь, немов ребра, які є всередині флакончика. І вишенька на торті – це якраз аромат від Otakí. Otakí парфуми, бренд Михайла Буца або Майкла Буца, українського парфумера, це інді-парфумерія.
Аромати створені також вручну, тобто ручна робота, дуже-дуже копітка, тому що кожен компонент інді-парфумери замовляють власноруч, вони його підбирають, вони продумують свої композиції. Це композиції, які коштують просто шалених, насправді, мало би коштувати коштів, наскільки тут багато душі, індивідуальності. І аромат By Your Side, який мені презентував сам пан Михайло, це новинка двадцять п'ятого року. Це просто неймовірний аромат, де головними нотами чи не головними є жасмин, тютюн. Також тут є характерний для ароматів пана Михайла ладан, дуже яскравий, дуже виразний. Є тут смоли і бальзами, зокрема міра та бальзам Перу, перуанський бальзам. Є тут також мох. І це дуже-дуже багата композиція. Є ветивер, є шкіра, є атмосфера просто якась фантастична, яка, присягаюся, для мене є абсолютно українською. Це просто однозначні асоціації, коли заходиш до сирої української білої хати і там бачиш якесь гірке різнотрав'я, бачиш мішковину, бачиш якісь шматки шкіри, вже такої, яка там давно лежить. І оця сирість і димність, ось ця прохолода і тепло водночас мене просто підкорюють, вражають. Такий самий ефект у мене часто з ароматами чарзілля, зокрема казки Діда Тараса, один з моїх улюблених. Тож ця новинка повністю, абсолютно повністю у моєму смаку, і пан Михайло не помилився, коли сказав, що мені сподобається цей аромат. Я в захваті, і це просто фантастика у флаконі. Я дуже дякую за цю новинку, яка прикрасить мою осінь. І також закликаю всіх підтримувати українське, тому що воно того варте просто на всі мільйон відсотків. Особливо, звісно, не мас-маркет бренди, де може бути невисока якість, а ось такі високоякісні інді-бренди, де кожен компонент є великою цінністю сам по собі, а в цілому те, як задумують парфумери свої шедеври, мене просто вражає. І наскільки прекрасні вони, наскільки неповторні, що вас будуть запитувати, що на вас таке одягнене, а восени носити ці композиції як ніколи актуально. Що ж, дякую вам, що були зі мною до кінця цього відео. Будь ласка, поставте йому вподобайку, якщо воно було корисним і цікавим. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!